Добрий день, мене звуть Вадим Рудік, я працюю в компанії Enza Zaden по східному регіону. Вітаю вас в Нікопольському регіоні. Зараз знаходимося в населеному пункті Червоногригорівка, в господарстві, де вирощують Северін. Даний гібрид дуже подобається виробнику за рахунок його пластичності, стресостійкості, потужній кореневій системі і якості плоду. При посіві першого лютого висадили розсаду вони двадцять другого лютого і перший збір вже почали двадцятого березня. При тих погодних умовах, які склалися в цьому році, дуже жорсткі, нехватка світла, ми бачимо, що він гарно себе веде, наливає, в нього є для контролю інші гібриди, то Северін почався майже на десять днів раніше. Северін має довжину плоду дванадцять-чотирнадцять сантиметрів, плід якісний, вирівняний, має дуже гарні смакові якості, які всі відзначають. Хто спробував Северін, шукають тільки Северін. Даний гібрид дуже пластичний, я вам його рекомендую для отримання надійного результату.